Всім доброго ранку. Грушу заберу. У нас сьогодні вночі прийшов дощик, ми його все ж таки дочекалися. Дякувати Богу, що й до нас надіслав дощ. Потріпав квіточки, зато полив. Да, Мурзик? Дощ мокро. Ох і бахкало вночі, ох і гриміло, ох і мигало. Це страшне. Недовго, звісно, він пройшов, але пройшов. Десь годинку такий гарно йшов. Мої розулічки. Каже Мурзик, які розулічки? Тут я ось слідом по п'ятах хожу, да? Кітюнь, вам ще треба прививки поробити. Привезли нам ще вакцину, треба прививки зробити котам да біму. Ось зацвіла моя хризантемка, нещасненька така, ну, ну зацвіла. Так, щось такі у нас справи. Трішки хоч пооживає від дощу. І зараз мрячить. Це на сьогодні неділя, а із суботи на неділю ішов дощ. Гарний пройшов, там ще й в бочку навіть трохи налило. О, привела своїх малявок. Привела своїх малявок. Да? Що вони там шукають? Не повна бочка, але хоч щось, да й пройшов, трошки промочило. І це вже дуже радує. А то три місяці, три місяці, а то й більше ми не бачили дощу. Чорнобривчики. Тепер вони ще будуть цвісти і цвісти до морозу. Це як, якби ще дощі йшли, щоб не лише оце один дощик пройшов, дивіться. Червоненька, це ту, що я садила під бутилку в тому році. Вона в мене прийнялася одна, тут було дуже багато, але Бім мені допоміг їх трохи поколошматив, вони не поприймалися, лише одна вижила. То я кирпичі не вбираю, щоб не надумала ніяка курка там кублиться і ніхто не зламав її, одним словом, тому що дуже буде шкода. Така гарненька, темно-темно-червона, у мене такої ще немає.
Вон вітер і устілку стіг. Треба підняти. Да, буря в нас гарна була. Дивіться, видно, вода тут, прям видно, калюжі були. Ось, бачите, прям <laughs> сліди є. І ось, ніби від струмків. Всю оцю суху травичку, дивіться, як бортиками поробило. Але все впиталося, земля дуже сухуща, то, ви знаєте, не дуже й мокро. Ну, ще капотить. Ще капотить, будемо надіятися, що пройде ще гарненький. Так, мамка намила ось картоплю, зараз наберу в хату, бо повинен дощ бути ще по погоді цілий день сьогодні, то щоб мені тоді вже по дощу не бігати. Ой, треба щось же ж їсти варити.
Давай позбираю.
А ми завжди намиваємо, ставляємо і тоді беремо вже готову. Давай.
Іде, я кидаю. Із мішка дві гнили.
Ну, є сухі ці жопи.
Сухі, ну, мокра гниль, дві картоплини було тільки. Ну, не з мішка, а з кума. О, це на миле дорого. Не попало. О!
Розтрусила.
Сорок що зараз буде? Що тепер занесу пусту?
Всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок. Дощ іде вже другий день. Це чудово, дивіться, які калюжі поналивав. У нас в гостях сестра приїхала, Ксюха із Ярославом, то з нею перечистили ось відро моркви. Зараз подам курям, хай дзьобають. І буду намивати ще. Дощ на вулиці, нічого робити не можна, то будемо перечищати, перетирати всю ту, що залишилася морква. Висипала, нехай збирають. Звісно, там у них болото, ну, вже як єсть. Ось калюшки. Вчора так вся водичка входила, а сьогодні вже гарно промочила. І земля мокра, і все. І зараз покажу, ціла бочка води.
Дивіться. Повна повнюсінька вже через верх. Навіть біжить. Ще стріхи капає, ну воно мрячить, мряка у нас зараз на вулиці. Да, довго не було, але дякувати Богу, дочекались. Які ж вони гарні в краплинках від води. Ось які. Де ти нявкаєш? Де ти нявкаєш? Рижий. Де заховався сухенький? Десь спав, да? Он руки жовті від моркви. Чуєш? Спав десь, ховається від дощу. Вже другий день дощ. Ну, все мокре. Мої калачики гарно позаливало, аж вода стоїть. Ой, вазончик лопнутий, ну не страшно. Ці бегонії, казала Ксюха, позабирає, тож, бо в мене вже немає місця на вікнах, то вона мені повинна дати свої вазони, я їх попересаджую, щоб не пропали, бо шкода, що вони пропадуть. Такі гарненькі, вона їх, оці я їх пообрізаю, попересаджую, і хай забере собі, і її будуть на наступну весну. Влітку вже готові бегонії. Привели мамаші своїх дітей, а нема нічого їсти. Ідіть, я ось насиплю. Ідіть, ці-ці-ці-ці-ці-ці-ці-ці. Ось ще одна принцеса надумалась, ось ця чорна також на зиму. Тоже п'ятерку. У цієї п'ятеро і в цієї п'ятеро. Прийшли, а нема нічого, вже поїли. Тільки у тієї так більшенькі вже ось чорненькі, а в тієї ще маленькі. Ну, нехай. Ще морозу нема по погоді, ще тепло, то виростуть. Да? Годуйте, годуйте своїх ціпок. А ну всі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Усі. Чого ти відійшла? Я ж не трогаю, я щас ще вам досиплю дерті, їжте. Ще дам ковшик. Ось співає. Нате ще ковшик, бо більшенькі он бігають теж. Прийдуть, поїдять. Наче мишенята маленькі.
Ну, годуйте. А вони ждуть. Ждуть, ждуть. <laughs> Щас вони заберуть своїх. Ціпок підуть і прийдете ви будете дзьобать. Знов пускається дощ, треба бігти намивати моркву. Дякувати Богу, що й до нас дійшов дощ. Так, бачите, що залишилося із цієї моркви. Можливо, відеречко й буде, а можливо і не буде. Це цю я залишу, перечищу і цю на сушку пущу на приправку. Ще квасоля стоїть в мене не чищена. А ось цю зараз перемиємо і з Ксюхою перечистимо і натремо. Вона собі говорила, набере ще тертої морозилку. А тоді колись дойдуть руки і до чищення квасолі. Поки що сьогодні, так як дощ, займаємося морквою в хаті. Можна поставити під стріху, дивіться, і накапає із стріхи. І гарно перемиє. Гарний пускається, такий густенький-густенький. Курчата вже поховалися. Зараз кормушку поставлю їм також під занавіс, під, кажу, під занавіс. Під прицеп зараз поставлю кормушечку. Або у сарай занесу. Хай їдять, бо намокне дерть, буде мокра. Зараз перемиємо швиденько. І тікаю в хату. Ух. Так, іти забрати кормушку. Ідіть, ідіть, я ось поставлю під цей, під стріху. О! Заховалась квочка з курчатками. Все, поставила, тут а дощ не капає, хай їдять.
Начистили ми ось дивіться, скільки моркви, аж три миски залили водичкою, тому що дуже в'яла, вона постояла в погребнику, пов'яла ще більше. Поки буде настоюватися у водиці, набереться вологи, щоб легше було її потерти на тертушці. Зараз підемо на город, помідорів ще Ксюхі соберемо, щоб додому взяла помідори. І тоді будемо перетирати моркву у пакетики і поїде до неї додому частина моркви. Так що ось така у нас сьогодні робота. Коло моркви багато перечистили, два відра. Ну, вийшла це така кількість. Скільки натрем, вже буде видно, скільки пакетиків вийде. А дощик іде, іде, дивіться, калюшки все більшають і більшають нас у дворі. Вже скучили ми за дощем, то вам ціле відео зніму про дощ. Можливо, вже комусь і надоїв, але нам ні. Нам так добре, що на силу ми дочекалися. А ми хоч і дощ мрячить, але підемо помідори будемо збирати. Майже відро зібрали, але вже, ви знаєте, дощик пройшов і гляньте, що сталося з нашими помідорами. Дуже багато всього. Цілі ці просто полопалися. Ну, що робить? Нічого страшного. Головне, що пройшов дощ. А то, що, да, є і ціленькі. Ми вибираємо де ціліші, тому що вони ж, звісно, не будуть ой, лежати в холодильнику довго. Ось, бачите, і всі полопані. Які не візьме, і лопаний. Стараємося вибирати ціліші. Ой, де кращенький зараз вицей. Ух. Полопалися від другий день дощу. Побачив помідор і так, зараз є прям дуже гарні ось які. Ой, дивіться, ціленькі, гарненькі, ну, правда, мокрі, грязні. Нічого, вона їх просушить і в холодильник положить і буде салат робити. Дивіться. Гарний, да лопнув. Так. І черіки полопалися, і ці полопалися.
Це лопнутий. Але є і гарні ще. От ти вже забрала відро. Так дай я положу. Ой. Дивися, ще жовтих чимало, Ксюх. Неси сюди відро. Ух.
Ой.
Що, хватить? Ну, да все одно ж полопаються, дивися, ж дощ іде. Жалько, такі гарні ось. Це гнили.
Анька, виключай,
Якби ж вони не лопалися, то.
виключай камеру, бо зараз буде, буде
О, ще є черв'ячок ось. Все. Сказала, хватить, не хоче більше збирати. Ну, хай як хоче. Так, ось таке відро помідорів зібрали знов. Так, перетерли ми всю моркву. Ось отака кількість вийшла. Це на крупнішу натерли, а це на дрібнішу. На морквяну, а це на бурякову натерли. Дві миски такі здорові. Зараз оце у зіп-пакетики і в морозильну камеру. З цієї частини мені мамка підказала зробити спецію для додавання до страв. Тобто можна в суп і будь-куди. Морква потрібна. Також ось нарвала зеленої цибульки, окріп і петрушка. І ще перчик болгарський. У мене є, я купила саме сьогодні, то покажу, яку приправу будемо робити. Не знаю, яка вона вийде, але казала мамка, повинна бути смачна. Тож, і вам покажу. Зараз посортуємо ці в пакетик, це відсиплемо для приправи і буду показувати. Так що отака в нас сьогодні проведена праця із сестрою. Це добре, що вона приїхала, мені допомогла, набере собі моркви і приправку зробимо для двох. Це помили гарненько, щоб просохла. Бо дощ на дворі, да, була грязна зелень. Дивіться, яка М-м, пахуча, особливо окріп дуже пахне осінній, весняний не такий. І цю цибульку, яку я садила у серпні, звісно, вже дуже пізно посадила, але дивіться вже які стебельця. Обірвала, саме дощі пішли, вона дуже швидко набере знову стебла і буду ще щось робити на зиму. Ось така красива зелень.
Зараз будемо працювати далі. Все підготувала я вже для тієї приправи, яку буду готувати. Дивіться, відсипала сюди моркву натерту на крупній тертушці, цибульку перекришила, перчинку, петрушку, окроп. Отаку перчинку скришила, така чималенька. Петрушку цю не докришила, тому що побачимо, можливо, добавлю, буде вже видно. І сіль наготовила. Сіль і, звісно, баночки. Не знаю, яка кількість вийде із оцього всього. Що, будемо змішувати. Додаємо сюди всю цибульку, перець. У мене там ще, правда, жовтий є, можливо, було б ще жовтого, було б красиво. Ну, зараз побачимо. Окроп і петрушку. Ма, накидай солі, будь ласка. Все робимо на око. Ніяких пропорцій тут немає. Яка получиться приправа, не знаю. Сказала, мамка повинна бути дуже добра.
Це, це мати моя ще покойна робила її. Я ходила в другий клас, десь отако в третій, і вона робила. Раніше ж морозиловок не було. Оце й хватить собі.
Оце вона нам дала, піддала ідею. Зараз візьму ложку і помішаю. Зараз гарненько перемішаю і подивимося. Можливо, ще перчинку скришу жовту, щоб була красива. Не мала баба клопоту, купила порося, так оце й ми. Чи добре, чи не добре, ну, попробуємо. Укроп солимо, то гарно ж зберігається. І петрушку, і цибулю зелену. Ой. Попробуємо ще й це. На вид красиве виходить. Зараз, мабуть, ще й петрушку докришу, оце цю, щоб не залишалося, бо чималенько моркви. Зараз докришу і добавлю ще сюди остальну петрушку. Добавила цього жовтого перчику. Петрушку не схотіла, тому що перемішала дуже багато зелені, побоялася, щоб не смерділо петрушкою. Думаю, що лучше хай таке залишиться, тому що яке воно буде, не знаю. На смак попробували, гарно солоненьке, щоб воно стояло гарно. Зараз будемо наповняти у баночки.
Ну, мати покойна ще кидала й обичну ріпчасту цибулю.
Ну так, да, у нас просто зелена, то ми вирішили замість білої такої старої цибулі додати зелену цибульку.
Зелена, так ми да, зеленою додавали. Бо щось раніше я була дитиною, так петрушки щось не було осінню. Взагалі не сіяла. Тоді вже старшенькою стала, так сіяти.
А подай там оту штучку, щоб насипати зверху.
Mm. Да.
Тепер у баночку гарненько затрамбуємо.
Ой, глянь, куди падаєш. Ось які юшки, подивіться. Так. Зараз на ці баночки всі понаповняю і покажу, яка кількість вийшла. Дивіться, дві баночки вже наповнила. Такі. Сюди додала біленька, бачите, звичайну цибулю накришила, перемішала. Побачимо, яка вона буде із такою ще цибулею. І додала ще отакої моркви. Дві баночки є і ще щоб дві. Але вже ще додала такої цибульки. Попробуємо, яке воно вийшло, не знаю. Не судіть строго, тому що це для мене експериментальне. Я такого ще не пробувала, ніколи не готувала. Просто сьогодні перетерли два відра моркви у морозилку. Мамка каже, ну, згадала і говорить, що в дитинстві таке робила її мати. Каже, давай спробуємо. Це ж усе домашнє. Якщо навіть і не вийде, ну, викинеться, що робить? Не шкода.
Курі поклюють.
Курі з'їдять, да. Ну, перчинка тут, подумаєте, одна перчинка червона і маленька жовта. Це, що ми купили. Ну, це не такі великі гроші, якщо викинемо, то не шкода буде. А так, все своє, зелень своя, петрушка своя, все своє, морква своя. Тож, експериментальний рецепт отакий роблю. Я вам просто показую, що я готую на зиму.
І раніше ж у, у погребі стояло, що це мати було банки наложить, капроновими кришками закриє, і щавель так закривала ж, і сіль у погребі стояло, нічого не портилося, і оце цю приправу.
Ну, я в погреб чогось боюся, тому що зими зараз не такі, як раніше були, а поставлю в холодильник.
Ще мати якось і оріхову вареню варила, не помню, і цю.
Ну, це не для нас.
Не для нас.
Так, ну що, наповняю наступні баночки. Ось така краса у мисці. Дуже гарне, на вид апетитне. Мені кажеться, додавати в суп, у борщ буде дуже добре. Навіть картоплю тушить буде, мені кажеться, дуже смачне додати. Буде пахнути. Ось отака тепер приправка в мене вийшла. Наповнила чотири півлітрові баночки і одну малесеньку ось таку.
Бачите, відлічається тут, де сама зелена цибулька, сюди додала цю білу. То вийшло дві таких і дві таких. Дві поїде сестрі, півлітрові ці віддам, і дві мені і маленька залишиться. Не знаю, яке воно буде, як воно буде зберігатися. Думаю, що повинно зберегтися добре. Воно гарненько так солоненьке ми зробили. І буду по ложиці додавати до любих страв. Можна і у суп, і у борщ, і у підливу, і будь-куди, за бажанням. На вид дуже апетитно виглядає. Можливо, хтось із вас вже таке готував. Якщо готували, то, будь ласка, підскажіть, яке воно і як воно зберігається.
Ну, не добре би курі.
Ну да. І тому що я не знаю. Це нас...
Ну, це, боже, я дитиною пам'ятаю, що добре воно було. Мо, мо тоді ми голодні були, боюся, да.
Ну, побачимо. Може, тоді й добре було, а може, і зараз воно буде добре.
Боюся трішки.
Просто
Це я ходила в другий клас, як зараз пам'ятаю, мати робила.
ось така красота.
Суп варила.
На вид дуже гарно виглядає. Будемо надіятися, що воно буде і смачне, і гарно зберігатися. Буду зберігати у холодильнику. Так що, можливо, і добре. Ми із чесникових стрілок, знаєш, сміялися, що е, хто знає, яке воно буде, але воно дуже смачні стрілки.
А, добре яке.
В холодильнику стоять, гарно зберігаються. І я думаю, це теж буде не гірше. Тож, отака наша робота сьогоднішня. Неждано, негадано зробили ще таку приправу. Зараз у пакетики розкладаємо ще оцю моркву. Побачимо, скільки її вийде, не знаю. І крупніша, і дрібніша.
Цю юбку трему <laughs> заморозимо, та повне я гарно викине.
Так що,
Нічого, хай.
да, ставимо в холодильник. Ксюха, забирай зразу свої дві баночки, бо так вони й остануться. Полялякаємо, полялякаємо, і вони в мене й будуть.
І моркву йде доцю.
Да, і моркву йди, будемо складати у кульочки. Все, дивіться, попакували ми по пакетиках моркву. Ось така кількість получилася. Чотири крупніша і скільки шість така. Ось така наша робота. Сьогодні цілий день була із морквою, день дощ, і ми день з морквою провели сьогодні час. Але на зиму тепер у нас є дуже гарні заготовки на швидкоруч. Так, частину віддам більшу сестрі, тому що я вже собі наморозила. Хай забирає, собі залишу дві такі крупніші. А то хай забирає все собі. У мене є вже в морозилиці. Ось така наша сьогоднішня робота.